Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимось, що вас із ним чекає, що важливого прийде в ваші стосунки, чи з'явиться він, який розвиток буде ваших стосунків. Дівчата, не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Що чекає вас у стосунках з загаданим чоловіком? Обирайте свій варіант. І будемо дивитись. Король мечів принциповий, жорсткий, хочу грошей, але не хочу нічого робити. Не можна нічого сказати йому, він завжди правий. Знаєте, такі чоловіки викликають залежність до себе. Коли і з ним важко, і без нього ніяк. Дуже багато секретів. Знаєте, всередині такий все ж таки м'який. Зовні може бути чоловік дорослий, жорсткий, активний, а всередині м'який. Не вистачає любові. Знаєте, він не закохується, він відповідає почуттями на почуття, як дзеркало. Його думки про вас. Хочу паузу, хочу подумати, мені треба час. Він думає, що вам треба навчитись, ну, по-перше, подорослішати, контролювати емоції. Він вважає, що ви самі винні в своїх проблемах і ваше життя, ваші якісь ситуації, то ваше життя, ваші ситуації. Він не хоче слухати про якісь проблеми, зобов'язання. Да не хоче він допомагати. І не буде.
Які почуття у нього до вас? Хочу погратись, хочу емоцій. Тут емоції, тут нема почуттів. Ще раз. Ця людина не закохується, ця людина нікому не належить. Бо є негативні програми, бо любов закрита. Він завжди буде, буде ставити на паузу, він завжди буде бажати партнершу чомусь навчити. Хоча сам нічого не знає толком. Що вас чекає з ним? Біль. Біль втрати і потім його поява. Гра. Він буде нас доганяти, поки не, не, не наздожене. А потім знов пропаде. Дівчата, вам тут дуже сильно ці стосунки вдарять по самоцінності. Дивіться, не перестаньте себе любити, тому що він дуже сильно буде бити по вашій любові до себе, бо по вашій повазі до себе. Другий варіант. Тут чоловік, який може зраджувати або зраджував. Так, тут не одна жінка. Тут не одна жінка, тут можуть бути залежності, можуть бути якісь кармічні важкі ситуації, важкі кармічні вузли. Дуже хочеться вірити в його слова, але не треба, кажуть. Ой, прям, да ні, у нас кохання, ви прям будете всім розказувати. Я його так сильно люблю, але мені поруч з ним, поруч з ним так боляче. А чому він такий дивний? Залежності. Бо від нього колись відмовились. Це може йти з родини, а ще від батьків. Там він трошки складний. В когось навіть, може, дівчата й хворий психічно. Тут є такі вказівки на якийсь розлад. Почуття його до вас.
І тебе люблю, і такі ж почуття до іншої можу відчувати. Любов по-своєму. Я не знаю, що то за любов, коли людина може відмовитись. Ти мені потрібна, бо я від тебе залежний. Що вас з ним чекає? Біль. Дізнаєтесь якусь важку правду. А він буде вас задобрювати. Будете постійно задавати питання, що він від вас хоче. Все хоче, але нормально жити не може. Людина не може нормально будувати стосунки. Він навіть може щось дарувати, пропозицію робити, жити в родині, потім на нього як щось находить, і все просто не так. Може фінансові питання вирішувати. А ви будете з ним? А люблю не можу, да? Ви будете намагатися від нього піти або закінчити це, не думати про нього, а він буде все одно приходити. Не відпустить він і нормально жити не дасть. Третій варіант. Тут в мене жінка, королева жезлів. Все залежить від вас, моя хороша. Ні, вас обере. Може, між кимось обирав, обере, обере вас. Його почуття до вас. Ви його ображаєте. <laughs> Є почуття, є мрії про вас, є якесь відчуття рідства, що ви споріднені душі. Але ви як сильніша за нього. Люблю, кажу. Люблю, але тобі що не зроби, то все не так. Хочу, каже, і родину хочу. Що між вами буде? Мир, благодать. Тут вас треба дивитись, тут ви чомусь будете, коли все нормально, все налагодиться, ви будете шукати недоліки і мінуси, щоб все це розвалити. Ви будете розвалювати стосунки самі. В ньому з самого початку для вас щось не так. Тут діти можуть бути.
Ну, знаєте, він, ви, мабуть, більш активна і більш дієва, більш самостійна, більш мужик, ніж він, знаєте. Порада вам. Не вкладайтесь в нього, вкладайте в себе. Ви, знаєте, може, ви там щось купляли або якісь питання його вирішували, а потім будете дуже сильно злитись. Якась подружайка або жінка, близька до вас, дуже хоче, щоб ці всі стосунки завершились. Вони не завершаться, але буде лізти третя сторона. Це загальний розклад. Йому та третя сторона не треба, йому треба ви. Тому будьте тут дуже уважні. І тут можна від жінки дуже швидко, ну, вона буде негативити дуже. Тут можна від неї відбитися легко. Угу. Якщо ви бачите, що у вас на ровному місці кохання псується, дивіться причину. Тут може бути щось і чорномагічне.